It's me falling down the stairs.
Для першого відео навіть коментарі не потрібні. І звук теж. Не знаю, чого він не хоче. Може, йому просто не подобається, чи що. Ого, літаюча голова, но з нюансами. Після цього я 100% буду брати будь-які цукерки, які мені дадуть якийсь дядько.
Не хочешь конфетку? Иди нахуй, бабка! Я блю. Вот как бабушка как переживай. Вы щитки.
Майстер по всім бойовим іскусствам нам показує найсильніший прийом в цьому світі.
Я сейчас учить, как нужно душить. Я научу, смотри. Берешь вот так, вот так. Потом делаешь так, вот так. И потом.
Але не показує весь прийом, адже не хоче, щоб ми стали занадто сильними. Такі звуки взагалі існують? Бобер, курва. В чому взагалі сенс? Я тип не розумію. Пов, мама сказала, щоб ти прямо зараз лягав спати. Цікаво, він тупий чи сліпий?
Тут маска. А что случилось? Заметил? Изменений вообще нет. Блин, тут, оказывается, можно задерживать.
Прыжок веры! Топ-10 самых грустных историй з аніме.
Меня заставили кровать застелять.
Пов, побачив лице математички.
Увижу такое ночью, я охуею. Ты понимаешь?
Понимаешь, я охуел.
Мої друзі, коли я їм розказав, що я зробив скретчі.
Ты страшный нахуй.
Ось чому ми навчилися за всі свої роки існування людства.
Я покажу все, что я умею в жизни.
Шиза пов. Ні, а я по-іншому не можу сказати на це відео. Come on.
Понятно, понятно.
Я не розумію, то приступ чи інсульт, а?
Привет, мужики. Сердце.
Пов, мама пересолила борщ. Битва між поколіннями. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, хто виграв.
Мы сейчас будем драться. Я с ним буду драться. С этим драться буду. Да нахуй. Я победить!
Наш дружочок-пірожочок пішов плавати. Аж раптом.
Я плыву. Я плыву, и меня никто не остановит. Я, короче, на лодку насел и... А, блядь! Там акула! Там акула! Помогите! Помогите! Там акула! А, бля! А!
А це все на сьогодні. Будь ласка, скажіть, який мем вам найбільше сподобався. Мені от, наприклад, про математичку. А вам?